Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Сьогодні ми продовжуємо розмову про засновників Чернігівської громадської бібліотеки і будемо говорити про Катерину Яківну Ліндфорс. Про дитячі та юнацькі роки Катерини Яківни свідчень майже не залишилося. Відомо, що вона народилася тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у родині університетського лектора англійської мови Якова Гревса. На Полтавщині добрим сусідом родини Гревсів був Микола Лисенка, а родичі Мильковичі тісно товаришували із сімейством Старицьких. Таке коло спілкування ще у дитячі роки заклало у дівчини цікавість до всього українського. Остаточно українофільські погляди Катерини сформувались, на думку Софії Русової, під впливом Володимира Науменка, і це сприяло наближенню жінки до національної української справи. Близько тисяча вісімсот сімдесят третього року Катерина Яківна вийшла заміж за вже відомого нам по попереднім передачам Олександра Федоровича Ліндфорса. На той час Олександр Федорович заробляв на життя адвокатською діяльністю, активно займався громадськими справами у Городнянському повіті. Його турботами у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Городнянське земство відкрило у Валешні початкову школу. На період з тисяча вісімсот сімдесят четвертого по тисяча вісімсот сімдесят сьомий роки та на період з тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча вісімсот вісімдесят шостий роки Олександр Ліндфорс був обраний гласним Городнянського повітового та Чернігівського губернського земського зібрання, а також був членом училищної ради Городнянського повітового земства. У Чернігівському губернському земському зібранні Ліндфорс швидко знайшов спільну мову з ліберальними земцями на ґрунті боротьби за покращення соціально-економічного і культурного становища населення губернії, збереження і розширення прав земських установ, доклав чимало зусиль для вирішення питання відкриття у Чернігові учительської семінарії та громадської бібліотеки. Софія Русова у своїх спогадах зазначала, що громадською діяльністю захоплювався не тільки її брат, але й його дружина Катерина Яківна. Вона часто, як цілком коректна дама, возила різну конспіративну кореспонденцію між Черніговом та Києвом, підтримувала чоловіка в різних його справах, що дало підставу начальнику Київського губернського жандармського управління доповісти директору департаменту поліції Дурнова про те, що, цитую мовою оригіналу, «жена Ліндфорса, хотя активного действия не принимает, но не чужда революционных дел». Катерина Яківна Ліндфорс долучилася і до створення Чернігівської громадської бібліотеки. На її заснування вона пожертвувала два карбованця, була членом правління книгозбірні у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому та тисяча вісімсот вісімдесятому роках. Подружжя Ліндфорсів виховувало сім дітей, двох дівчинок від попереднього шлюбу Олександра Федоровича, а саме Зіну та Олю, та доньок Любу, Катерину, Людмилу, Анну і сина Олександра. Про родинне виховання промовисто розповідають біографії дітей. Зінаїда та Людмила Ліндфорс закінчили курси Лесгафта для керівництва фізичного виховання та записалися в сестри жалібниці Державного Червоного Хреста.
В роки російсько-японської війни відправились на передову, працювали у польовому шпиталі. Потрапивши у японський полон, відмовились від шляхетної пропозиції японського командування повернутися додому. Дівчата з гордістю відповіли, що не полишать співвітчизників у біді. Увесь час перебування на чужині вони надавали полоненим медичну допомогу та моральну підтримку. Цей мужній вчинок сестер був широко висвітлений на сторінках російської та японської преси. За свідченнями очевидців, дівчата родини Ліндфорсів мали гарну освіту та виховання. Вони вміли співати, грати на фортепіано, малювати, як і належало представницям давнього дворянського роду. Страшною звісткою для родини стала хвороба Олександра Федоровича Ліндфорса. Він помер двадцять третього травня тисяча вісімсот дев'яностого року у віці п'ятдесяти трьох років від паралічу головного мозку і двадцять четвертого травня був похований на Олешнянському цвинтарі. Катерина Яківна ненадовго пережила чоловіка. Вона померла двадцять четвертого березня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у Олешні у віці тридцяти п'яти років. Їхні діти також війшли в історію нашого краю та нашої держави. Так, донька Людмила Олександрівна вийшла заміж за відомого земського лікаря Олександра Миколайовича Алексіна. Все життя працювала у туберкульозному санаторії, який створив її чоловік, а по його смерті захистила докторську, займалася питанням лікування онкохворих. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році була заарештована, і на цьому факті повість її життя обірвалася. По стопам батька пішов і старший син Олександр. Він закінчив юридичний факультет і до кінця життя обіймав посаду мирового судді у Городнянському повіті. Донька Анна вийшла заміж за відомого історика, архівіста Якова Михайловича Ждановича. Любов Олександрівна вийшла спершу заміж за Миколу Миколайовича Вербицького, а згодом і за Бориса Едуардовича Шена. Сестри Катерина та Ольга побралися з братами Миколою та Борисом Камінерами і провели своє життя у Баку, а згодом переїхали до Москви. Таким чином, родина Ліндфорсів в особі Софії Федорівни Русової, Марії Федорівни, Олександра Федоровича та Катерини Яківни Ліндфорс зробили значний внесок у розвиток нашого краю та стояли біля витоків Чернігівської громадської бібліотеки.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.